Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас двадцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено податкам. О, але трошки зачеплю ось цибулю. Я знімав одне чи два відео. Ми в середині вересня е, висадили десь біля семисот кілограм. От, біля семисот кілограмів висадили. І ось до цих пір у нас ще вона є. Ми так особо не спішили її продавати через те, що ціна була і по п'ятдесят гривень кілограм здавали, от, і по сімдесят. От, так що, ну, в принципі, вона ще тут деяка не доросла. Ось ми можемо бачити, така ситуація. Це ми вже тут, я не знаю, вже раз п'ять чи шість її вирізали, така ще доходить. От. А так основна маса. Ні, ну десь половину ми вирізали вже, мабуть. Вже, мабуть, половину вирізали. Не можу так сказати чітко. Але так, близько, близько половини. М. Е, зібрали ми небагато, десь в районі ста п'ятдесяти кілограм. От. Е, взагалі повинно було бути в нас десь біля трьохсот п'ятдесяти. Ну, я думаю, такої кількості не буде. Через те, що ну, така цибуля була всяка, не штутгартена, а всяка різна, скажімо так. О, через, через те, я думаю, що цибулі такої не буде. Е, такого виходу, там, один до двох, як говорять. <clears throat> От. Так що така, така в нас справа із цибулею. Але дождались е, е, Нового року. От, ціна трохи пішла вверх. Ну, вже не трохи, вже зараз здаємо вже, ну, якби мінімум сто сорок. От, а, а то і сто вісімдесят, і двісті гривень. М. Ну так, ми, я ж кажу, ми не вирізаємо її, не спішимо вирізати через те, що, в принципі, е, я розумію, що вона в нас все рівно піде. От, сьогодні ось е, на вулиці невеликий морозець, там мінус два градуси, вона трошки попідмерзла, але зараз пару годин відійде і почнемо різати, готувати.
Ось такі справи по цибулі. Так, тепер стосовно минулого мого відео. Там було кілька коментарів, не хотів відповідати на них, пишучи. Е, е, перше, справа в тому, що в мене я поки що не ставив за мету <clears throat> знімати там із е, монтажем відео. Тобто е, я не ставлю ставку на те, що е, я показую. Е, я е, ну, якби вбачаю, вбачаю е, цінність в тому, що я говорю, а не показую. Показувати я можу будь-що. От, е, якби, е, ну, якщо є що показати, в принципі, то можна і показати, але, в принципі, я показую так просто те, те, те що є. От, е, а е, стосовно там монтажу і цього всього, ну, можливо, е, можливо, але не, не в двадцять третьому році це точно. О, через те, що в мене не, не було мети ставати професійним блогером. Ось так. Хоча воно може помінятися. От. Ну, там було багато різних коментарів. Дякую за коментарі всім. І за погані, і за хороші. От. Навіть якщо на сьогоднішній день подивилося там півтори тисячі чоловік, із них відсотків десять, а це сто п'ятдесят чоловік задумались над цим. От. І прийняли до уваги, а один відсоток почне щось робити, то я думаю, що це дасть дуже гарний мультиплікаційний ефект для розвитку е, територій, е, для розвитку е, підприємств. Е, я думаю, що це корисно. Ну, я так на сьогоднішній день вважаю. Моя думка, якби з нею можна погоджуватись, можна не погоджуватись, але вона є, існує, і якби я її довожу. Тепер стосовно податків. Було запитання. Е, значить, ну, я можу е, де в чому можливо помилятись, де в чому, але не у всьому і не, якби, е, не в головному. Значить, податки ми платимо, є три групи. Перша, друга, третя. Я знаходжусь на другій групі ФОПа. Е, рік чи два назад збільшили е, Із одного мільйона, мабуть, до п'яти е, збільшили дохідність, е, що не потрібно. Ну, тобто єдиний податок, цей, що ми виплатимо двадцять відсотків. От. Тобто ми можемо мати в рік виручку до п'яти мільйонів. От, і якби знаходитись на цьому єдиному податку. Е, все, що вище, якби, це вже там виходить, чи, ну, я, я не, не знаю точно, чи ми платимо е, е, вже сверх цієї суми податок на прибуток, чи, можливо, потрібно переходити вже на іншу групу. Ну, цього я не знаю, через те, що я, ну, якби не, не робив цього. От, е, значить, е, я плачу за себе такі податки, як єдиний податок, це двадцять відсотків. Дивіться, я буду говорити за мінімальну зарплату через те, що від неї міні-, мінімальну офіційну зарплату, через, через те, що все від неї відштовхується. Тобто, ну, ви можете платити своїм найманим працівникам і там двадцять тисяч гривень, в принципі. От, як, але і тоді податки, відповідно, будуть вищі. О, але, в принципі, ось, допустимо, якщо е, єдиний податок там е, висчитується в мінімальній зарплаті і, і платиться від мінімальної зарплати, тому і, і, е, тому і я буду говорити від мінімальної зарплати. Значить, у нас мінімальна зарплата на сьогоднішній день складає шість тисяч сімсот гривень. шість тисяч сімсот гривень. Із цих, значить, за себе я плачу за ФОПа другої групи двадцять відсотків єдиного податку від мінімальної зарплати, тобто це тисяча триста сорок на сьогоднішній день. От, і е, єдиний соціальний внесок, то так званий пенсійний податок, е, це двадцять два відсотки. Е, я плачу тисячу чотириста сімдесят чотири гривні. Ну, от, вроді би, якби так. Тобто в мене е, податок за себе на місяць е, е, знаходиться е, на рівні там дві тисячі вісімсот майже, так? Е, так, це ж врахується як стаж. Е, тобто це стаж якби, ну, рахується, він записується. Е, зараз на даний момент, по суті, Трудових книжок вже й не потрібно. Все є в базах даних. От, тобто це вже, скажімо так, трудова книжка — це вже пережиток минулого. Але ми ще по інерції їх використовуємо. От, я думаю, ще років п'ять-десять і вони взагалі якби вийдуть з обіхода. Але зараз поки що, поки що це є. От, е, ну це так, в принципі, <laughs> як відступ. Далі, за, е, значить, ФОПи на другій групі е, можуть наймати, наскільки я пам'ятаю, до двадцяти чи до тридцяти е, роб-, е, найманих працівників на другій групі. Максимум. <clears throat> Ну, це потрібно уточняти, я по пам'яті, я, ну, якби не... Ну, це можна прочитати в інтернеті. Е, значить, е, якщо ви наймаєте працівника по податках, ви за нього платите. Ну, це на будь-якій групі, якби там перша, друга, третя, це нема різниці. Навіть на любу другу, якщо ви не ФОП, а якась державна е, компанія. Чи... Я говорю про всі податки, тому що вони єдині для всіх, для всіх е, громадян, які живуть е, в Україні. Е, ви платите три податки. Значить, е, якщо в нас шість тисяч сімсот <clears throat> е, мінімальна е, зарплата, значить, ви платите е, двадцять два, е, двадцять два відсотки Є С В, єдиного соціального внеска на цих шість тисяч сімсот, тобто це нарахування на зарплату, тобто шість тисяч сімсот і нараховуємо ще двадцять два відсотки. І ми платимо їх в пенсійний фонд, який ще до сих пір гибає. Е, далі, і вже із з цих шести тисяч семисот гривень ви вже утримуєте із працівника е, ще два, ще дев'ятнадцять з половиною відсотки два податки. Е, це е, е, податок з фізичних осіб вісімнадцять відсотків і півтора відсотка військовий збір. Ви їх утримуєте, ну, тобто ви їх платите, от, і е, платите тільки не працівникові вони йдуть, а так говориться на мові бухгалтерів, ми їх утримуємо і платимо у державу цих два податки. Е, вісімнадцять відсотків податок з фізичних осіб і із цих шести тисяч семисот гривень і півтора відсотка військовий збір. Військовий збір е, ввів Порошенко, тоді, коли війна почалася ще в чотирнадцятому чи в п'ятнадцятому році, мабуть, в п'ятнадцятому. <clears throat> От. Ось така ситуація на сьогоднішній день у нас із податками.
По суті, це всі підприємства за працівників платять оцих три податки. За, ці, за найманих працівників. Всі підприємства. Хто наймає працівників, всі платять за них такі податки. Ось така ситуація із податками. Е, можливо, щось не досказав. Виставлю відео, подумаю, продумаю, коментуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного дня вам, до побачення.